Вітаю вас, шановне товариство! Восьма серія і 40-й хід кампанії за Парфію. Hotseat кампанії за Парфію до вашої уваги. Зараз би в нас була певна пауза, і зараз би згадати, що взагалі тут відбувається, однак вже точно можу заявити, що для початку цього адмірала Абрея було б непогано, мені здається, розбити. Давайте цим і займемось. Битва виключно технічна, однак її варто провести, що ми і робимо. Куди відступає? Відступає він на південь, ага, ну нехай туди і вматує. А ми повертаємось назад до Пергама, де... О, слухайте, я не прибрав, уявляєте, і не виставив, ймовірно, податки. Так, уявіть собі. Ну, нічого страшного. Сьогодні, скажімо так, в честь такої ювілейної восьмої серії, а 8 це цифра ідеально симетрична, як не ізголяйся, то до вашої уваги перегляд... О, стоп, а в Сакії ми не збільшуємо податки. До вашої уваги в якості бонусу, називемо це так, буде перегляд економічного положення країни. Зокрема, зможете побачити як і населення, так і податкові ставки та забудову практично всіх міст, які в нас є в нашій великій та могутній державі. В Селевкії бачу щось на кшталт бунту, уявляєте? Незадоволені чимось, 80% ось в Хатрі, ну ми скинемо. В Пальмірі, а в Пальмірі все хорошо. Далі. Відступив адмірал Абрей, це добре, і ми його зараз ще й на півдні розіб'ємо ще раз. До речі, можливо, я поспішив в тому плані, що відвів флотилію на півночі, ні, не поспішив, противник був знищений. Ну і, звісно, що повертаємось назад і замовляємо поповнення. І в Пергамі, до речі, я так розумію, що це апдейт зброї. Так, це апдейт зброї, адже флот без цього апдейту. Його в будь-якому випадку провести потрібно також. В Тарсі спостерігається крупний гарнізон, добре. І ось у нас ворожі сили під командуванням Бора та Абанта відповідно. Ми їх візьмемо на мушку, якщо можна так висловитися. Я вже було думав Ахеменом розпочати наступ, однак зараз стає досить таке очевидно, що поки що це ще не потрібно.
А не ризиковано це я став армії нашого лідера фракції Ардуманіша. Будемо сподіватись, що не ризиковано. І престолонаслідника Багабігну також підведемо дещо ближче. В нього є, здається, розвідник. Так, в нього є розвідник, і це прекрасно. Далі. В Антіохії абсолютно незначний гарнізон. Ми знаємо, що угрупування Клеада та Аристарха прийшло з оцієї позиції на річці Оронт. Отже, оце їх дальність ходу, ми її бачимо. Тож, а як задалеко можна забрати піхоту? Лише ось так. Ну, тоді так і відійдемо. Далі замовляємо замін гарнізону Хатрі. Камбугією рухаємося в напрямку Антіохії. Ми ж зараз цю Антіохію підсвітимо, хоча нам немає сенсу взагалі-то її світити. Тому давайте-ка повернемося до Тарса. Далі у нас, я знаю точно, що у нас? У нас іде підкріплення, це однозначно, в кількості, ну, не в такій вже й значній кількості. 9 підрозділів, я так розумію, плюс, ага, зрозуміло. 9 підрозділів, просто 9 підрозділів. Ми їх забираємо до фронту. Поки що відправимо, вони в Хатру не дійдуть, а погано. Ну, ми їх тоді направимо просто до Хатри. А з позиції тогочасного дислокування відправимо 5 підрозділів, так, 6, 7, 8, 9 в Сузи. І відправляємо ми їх в першу чергу для апдейту зброї, що і, сподіваюся, здійснимо на наступний хід. Де-факто це і всі наші маніпуляції, котрі ми повинні були провести. Ага. У нас є ще один воєначальник, котрий бажає стати губернатором. Не бачу причин, щоб йому це не дозволяти. Два вінка управління. Відправимо-ка ми його в Сузи. Якщо його, звісно, не зіб'ють повстанці по дорозі, а то я щось про них не подумав. Ще в нас залишився такий дипломат, як Камбіс, його ми в пустелі і залишимо, як мінімум, тимчасово. І в нас є Зороастр, котрий продовжить встановлювати відносини з Македонією. І тепер що ми будемо <clears throat> робити з Дамаском? Оце от мене цікавить.
Ну, вдарити по Гіпострату, щоб прорватись на південь. Але ж за нами все одно йде Клеад, розумієте? А штурмувати місто, то я так розумію, що приходить обидва ось цих угрупування. Хе-хе. Як цікаво. А давайте. А давайте ми йдемо на штурм. Співвідношення сил таке, що практично не на нашу користь, однак ми не будемо занадто сильно боятися нашого противника. Він у нас однозначно слабак, по тій причині, що за скільки часу кампанії після боїв при Селевкії та битви при Сардах Селевкід так і не спромігся розпочати хоч якийсь наступ, хоча в нього були на це всі ресурси. Отже, противник наш слабак. Елементарно. І не будемо намагатись цим скористатися. Чому зразу намагатись? Ми ж цим і скористаємось. Тільки користуватись ми будемо цим дуже цікаво, тому що виберемо дещо іншу позицію в порівнянні з тією, котра запропонована мені АІ на старті. З боку АІ запропонована. Ось таку позицію займемо раз і застрінемо місто 2. І тут же старт... Ой, йоперний! Я взагалі-то хотів поближче до противника, але не так. Але не так. Це не зовсім те, чого мені б хотілося, тому відразу і оперативно перешиковуємось. Стоп, а то що? А відступати мої війська куди будуть у випадку поразки? Скажіть мені на милість. Ну, пробийте ворота. Є така підозра, що мені було резонніше кинутись в іншому напрямку. Але хто ж мене тепер туди пусте? Тому йдемо аж до скату і йдемо швидко. Якщо що, піхотою жертвуємо. І потрійну швидкість, будь ласка. Тараном пробиваємо отвір в стіні, і після чого заберемо піхоту звідси.
Тепер, будь ласка, подвійну швидкість. Угу. Відходимо далі. Є така підозра, що це буде дуже довгий бій, в якому, власне кажучи, самого бою то в кінцевому результаті і не буде, і обмежиться все це діло виключно маневрами. Забігайте всередину, шановні мої лучники, тому що ви пробіжете через місто, по факту. Я вже спостерігаю атаку селевкідської кінноти. Ні, не годиться такий варіант. Ми відходимо. Нашу піхотку до протилежної частини міста відправляємо, безсумнівно. Противник, бачу, і під саме місто намагається пройти. Ми ж загалом, ну, не сказати, що цьому раді, але нічого і не вдіємо взамін. Продовжуємо певний відхід. Зараз потрібно виманеврувати так, щоб підставилась побільша частина сил противника. Ага, нормально. Я вже хотів було сказати, що якось вони, мої піхотинці, через це місто аж занадто цікаво йдуть, однак ні. Загалом нормально. Ану, дайте-ка мені звичайну швидкість і потрібно подумати. Ну ж бо, поїхали, будемо тепер якось намагатись відлавлювати нашого опонента, приймати з ним бій і... Ну-ну-ну-ну, побігли. Люди добрі, ну швидкість, будь ласка, що ж ви так тягнете?
Ворота вже захоплені. Ми зараз з них вийдемо, а точніше ми їх відкриємо, а відкриємо виключно для того, щоб дати парочку бравих залпів. Продовжуємо намагатись якось ловити нашого опонента. Передислокуємо ще кінноту. Я от прям бачу, що мені можливо вдасться відманеврувати. Слухайте, а неможливо, мені таке вдасться відманеврувати. Виводимо піхотку на поле. А це взагалі що таке? В атаку тоді на крайньому лівому фланзі. Слухайте, я ще намагаюсь якось скріншоти робити. Однак виходить це в мене досить погано, хоча б по тій причині, що тут уже і сили опонента на підході. А ну, давайте ми... Ні, не будемо ми поки. Хотів сказати, що паралельно спробуємо розпочати штурм міста, але це вже якось виглядає зовсім як божевільна ідея по зрозумілій, сподіваюсь, для всіх причині. Що в нас взагалі відбувається на флангах? Де наш воєначальник? Воєначальника потрібно вивести з бою. Таке врубити подвійну швидкість. Я бачу, відступаючи порівняно крупні сили противника. Ми зараз їх однозначно проатакуємо. Проатакуємо ми і кінноту, що вже намагається нанести по нас удар в районі лівого флангу. Там величезна маса з нашого боку буде. Атакуємо ми і на правому фланзі всіма можливими силами та засобами. І перегруповуємося далі з крайнього правого флангу. Тут у нас удар кіннотою намічається хороший. Так, чарж спрацював, тож ми можемо більш сконцентровано рушити ближче до міського центру. Я не бажаю зараз штурмувати місто, а є така підозра, що мені доведеться. А ну ж бо давайте візьмемо три крайніх підрозділи. Ага. А тепер уже не візьмемо, нам доведеться обходити все це діло. Само собою, що такого дозволити ми не можемо, тож передислоковуємо. Опа. А хто це таке? Це ворожий. Що це таке? Це ворожий воєначальник. І він вмер. І зараз ми ось так загальною масою на нього і кидаємось. Відповідно, під нуль вибиваємо весь його банер і перешиковуємось. Слухайте, а що ж перешиковуємось? Я зараз маю доманевруватися. У мене тут уже простору для маневру просто-напросто не залишилось. Бити в лоб цю всю піхоту бажання не маю ніякого. Такими темпами є відчуття, що це доведеться робити. Давайте декілька банерів кінноти спробуємо завести якось під фланг противника, щоб мати хоч якусь можливість удару в тил. Важкувато коментувати, тому що дуже серйозна там важка битва. А давайте-ка намагаємось завдати удару по опоненту. Не беремо воєначальника, само собою. Також б'ємо. Ага, сипеться. Відмінно. Тепер беремо воєначальника, однак вмикаємо йому просто дудку. Мені потрібно, щоб стурбовані неприкритими флангами, виснажені. Ну, є така підозра, що це буде дуже погана атака. А ні, не буде це погана атака. Продовжуємо, тому що наша кіннота з правого фланга поламала піхоту противника, тож ми можемо зараз спокійно продовжити цю атаку, що ми, власне кажучи, і робимо. Тепер ж В лучників вже однозначно закінчився БК, що та погано. Тут більш нічого не додати. Ми же продовжуємо маневри по виходу у фланг та тил, що як би очевидно. Тут також особливо не покоментуєш. Я вже намагаюся збільшувати швидкість по зрозумілій причині. Час не чекає. Ага, навіть не знадобиться. Відмінно. І наше перешикування на фланзі має результат. Ми можемо знищити ще один підрозділ піхоти противника. <coughs> Значить, бій пройшов більш ніж успішно, але розумієте, в чому проблема? Це ж далеко не все. Тепер нам потрібно штурмувати місто, і ми, без сумніву, цим займемось, хоча б по тій причині, що особливого вибору то в нас немає. Не хочуть виходити недоїдки ворожі, ну не хочуть, то й не хочуть, значить нам доведеться в місто заходити. Є певний ризик, що прибуде решта сил противника, однак, сподіваюся, нам вдасться їх, ну якщо не відманеврувати, то як мінімум щось з ними придумати. Мається на увазі в тому плані, що просто розтягнути битву, допоки центр не буде нами зайнятий. Так, тому перекидаємо на крайній, не на крайній правий фланг, а перекидаємо на позицію, котру ми по факту займали першочергово. Тут бачу, заглючив один підрозділ, в чому немає нічого хорошого, однак нічого не вдієш. Ну, о, скріншот є. Прозвітую про це в обов'язковому порядку. І виходимо на ту позицію, котру наші війська займали на початок битви. Вімкнемо потрійну швидкість, щоб все це діло якось поінтенсивніше відбувалось. І навіть не чекаючи нічого, розпочинаємо атаку в саме місто. Я думаю, можна спокійно зайняти позицію. Армія противника, друга армія селевкідів продовжує займати вичікувальну позицію. Нас така картина цілком влаштовує. Прибувають нові й нові кавалергарди противника. Нас це також влаштовує. Ми зараз таким чином можемо їх фактично поодинокі групи і порозбивати. Зараз ж візьмемо декілька підрозділів, перекинемо з лівофлангового боку. Це необхідно для того, щоб знову взяти під контроль ворота. А центральною частиною ми можемо спокійно вийти, наприклад, на ось цю площу. Тільки виходити будемо ми не просто, а через right-click, через атаку кавалергардів. І опа. І робити це нам потрібно якомога швидше, а взагалі-то, можливо, і не потрібно. Зараз ми спробуємо. Давайте-ка продовжимо цю атаку з виходом в центр, скажімо так, щоб якнайшвидше зайняти центр. Ворота ми вже взяли, ні, ще не взяли. Чому ми ще не взяли ворота, хто мені може сказати? І якомога швидше перекидаємо війська назад. Ворота вже наші. Так, ворота вже наші. Заводимо всю армію. А цих посилаємо в атаку. І продовжуємо. Хоча, чуєте? А давайте-ка не в атаку, давайте просто, щоб вони підходили в цей регіон. <clears throat> Опа! А тут у нас взагалі-то велика-велика біда, котра основана на тому, що один із підрозділів викинув білий прапор. Ми собі такого взагалі-то дозволити не можемо, тому що в нас не такі значні сили взагалі по своїй природі, і це означає, що потрібно починати атаку ще й... Давайте на центр і швидко. Атакуємо. Ми не можемо більше чекати. Де? Де? Де ви? Давайте вперед. Вперед. І нам потрібно знищити селевкідські сили. Дайте дудку. А зараз будемо якимось дивом триматись 2 хвилини.
Як? Вже ж було зайняте нами центральна позиція. Як вона змогла перейти під контроль противника, мені от прям цікаво. Не пустить його зараз потрібно. І нам будь-якою ціною зараз необхідно виграти ці 2 хвилини. І плюс не забуваємо, що в нас частина військ заглючила. Ну, хвилина 30. <clears throat> Думаю, що тепер можна стверджувати, що перемога буде за нами, однак, щоб додатково забезпечити це, перекинемо частину сил і ще частину сил в інший напрямок. Це для того, щоб не пустити нашого опонента на площу. 13 секунд, 8 секунд, 6, 1, 0. Ну. Хух. Ви самі все бачили. Мені особливо нічого додати. Втрати, звісно, присутні. Величезну роботу зробили катафракти, лучники лише 40 чоловік, однак. Тим паче, хух, перемога є перемога. Пальміра наша. Це ж у нас... А, Пальміра, Дамаск. Дамаск наш. Місто, само собою, що ми не вирізаємо. Тут поруч стоїть розбите угрупування Аристарха. В Дамаску є населення. І зараз будемо займатися поповненням. Причому поповнення нам потрібно поскидати підрозділи так, щоб мати можливість поповнити максимальну кількість підрозділів за найкоротший проміжок часу. В нас є ось 70 і 87. І таким чином ми виходимо. Оце і все. Більше ми нічого тут скинути так, щоб не втратити кадр полку, ми не здатні. Зато здатні зробити от таким от чином. 3100 населення Дамаску збережено. Ну і Камбугія рухається цілком імовірно, що до Антіохії, однак це не точно, і Гаубарува в якості підсилення, плюс Ісус ще будуть додаткові сили. Простіше кажучи, ситуація для нас розгортається більш ніж приємно. Давайте зробимо на всякий випадок контрольне збереження. Аристарх побитий тут і залишається, нехай залишається. І активовуємо Hotseat Script та передаємо хід наступному противнику, тобто македонянам.